Усім привіт! Сьогодні ми з вами говоритимемо на дуже цікаву тему, а саме про слова табу. Це ті терміни, вживаючи які ви можете потрапити у серйозну халепу, особливо якщо ви знаходитесь на території Сполучених Штатів або ви спілкуєтеся із американцями чи, можливо, навіть іншими англомовними людьми. Мене звати Марія, я українка, яка переїхала до Сполучених Штатів майже 2 роки тому за програмою Uniting for Ukraine. Також я філолог за фахом і вже 10 років викладаю англійську мову. Сьогодні буду рада з вами поділитися своєю професійною експертизою, а також простими спостереженнями українки у США. Підписуйтесь на мій канал і починаємо з першого найбільш табуйованого слова в англійській мові. Можливо, ви подумали, що це найбільш табуйоване слово – це fuck чи fucking, чи щось пов'язане саме з цим словом F-word. Але ні. Хоча про нього теж варто трохи поговорити, де його можна вживати, так? Тому що, знаєте, ми так часто чуємо це F-word скрізь в серіалах, у піснях, що ми приїжджаємо і думаємо, ну все, я можу тут казати how is your fucking day going? О, щось вронив, сказав fuck в магазині. В принципі, таке можна говорити, але є еквіваленти. І в нашій мові це щось типу, якщо це просто вигук такий, то це буде щось типу. Якщо ви описуєте завдання, наприклад, використовуєте fucking як epithet, як adjective, прикметник, то це буде щось типу this fucking task, ця задача. Де ви можете сказати цю фразу? Ну, напевно, не своєму менеджеру, американцю, який сидить з вами на колі, на дзвінку інтернаціональному. Тобто тут теж варто мати на увазі, наскільки це слово сильне, і оцей термін, який я вже сьогодні вжила, цей F-word, його використовують спеціально, коли не хочуть казати fuck, тому що fuck – це profanity, це погане слово, його намагаються не вживати. Наприклад, можна сказати, що пісні The Weeknd мають багато F-words. The Weeknd songs have a lot of F-words in them. Його можна вжити, коли ви хочете виразити якусь емоційність. Так, це можна, але я б його не радила використовувати, якщо ви із касиром розмовляєте, або в супермаркеті з якимись там людьми в автобусі, або з вашим employer ом на роботі. Найбільш табуйованим словом в американській англійській, можливо, і в будь-якій англійській, це N-word. Подібно до F-word, ми беремо першу літеру і заміняємо всі інші тире і word, тобто в нас виходить N-слово. Але, на відміну від F-word, яке ми можемо відкрити і можемо сказати fuck, так, це просто вираження більш емоційне, і дивлячись в яких колах, його можна вживати. N-word ми ніколи не розкриваємо і не вживаємо, особливо, якщо ми європейці.
Як ви вже могли здогадатися, N-word – це той термін, тобто повне слово, це той термін, який використовували, щоб звертатися до африканських рабів в Америці. Взагалі, рабство – це найсумніша сторінка в американській історії. Тут цю тему шанують і до неї ставляться з величезною повагою. Тому, якщо ви навіть у колі білих людей чи латиносів, тобто будь-якого, але не темношкірих, якщо ви вживаєте цей термін, на вас, звісно, не, ну, вас, напевно, не вб'ють, так, але на вас подивляться як на невиховану людину, не те, що невиховану, uneducated, тобто це як людина, яка буде сміятися з нацизму.
Twitwi me se ma me.
Це особлива частина історії, це особлива така мовна конструкція. І це розумієш, коли спілкуєшся з американцями або живеш тут. За мої майже 2 роки тут я ніколи не чула повністю розгорнутого цього слова. Декілька разів люди використовували це N-word, і коли вони щось описували, типу, отак, цей актор використовує багато N-word. До речі, ви мене можете спитати, але ж, Марія, багато ми чуємо цього слова, ну, повне, так, у піснях, там у Snoop Dogg постійно це все каже. Вони це кажуть, тому що вони темношкірі, і між собою вони можуть казати одне одному що завгодно, тому що вони шерять, поділяють цю історію. Хоча є багато темношкірих людей, які цьому теж не радіють. Але репери можуть це собі робити скільки захочуть. Ви це слухайте, але ніколи не повторюйте. Тому що якщо ви скажете це слово десь не в тому місці і не в той час, десь у провулочку, вас не те, що можуть відлупцювати дуже добре, вас ще можуть і вбити. Тому краще видалити це слово назавжди зі свого лексикону і в житті його ніколи не казати. По-перше, просто з поваги до історії. Знаєте, якщо це порівнювати, це щось типу, коли росіяни кажуть "на Україні" чи "хахли". Тільки це набагато гірше. От візьміть оцей ефект, як ви почуваєтесь, коли вас називають хохлом, і помножте його на 1000. Оце настільки цей термін болючий. Тому його ми ніколи не кажемо і слухаємо ці пісні просто типу, окей, але я цього казати не можу.
До речі, декілька слів з приводу того, як же назвати темношкірих людей. Є певні терміни. Один з них — це Afro-American, але, до речі, у мене була сварка з одним хлопцем в Нью-Йорку, який українець, приїхав в Нью-Йорк, і ми з ним сварилися. Ну, так, не сварилися, це був маленький такий argument. Він мені доводив, що лише можна казати Afro-American, а я йому кажу, що, типу, I had a friend, he was a black guy. І він мені доводив, що не можна казати black guy, що, типу, це взагалі, типу, знаєте, я щось сказала, за що мене взагалі ostracize з країни зараз. А, ні, я зробила свій research, я пішла у Google, і плюс я пішла і спитала у своїх друзів. Насправді, навіть більше американців, дивлячись, на кого попадеш, не хоче, щоб їх називали African American, тому що, ну, подивіться, вони ж нащадки African Americans, але вони народилися і виросли тут. Чому їх називати African American? Вони American. Якщо їм сказати: "О, are you Afro-American?" Він каже: "Hey, bro, типу, що таке? Я American." Це може, до речі, їх образити. Тому термін, який можна вживати, дійсно можна вживати, це black people. Я питала і у своїх темношкірих друзів, і в людей тут, і плюс я навіть читала книжку, написану одним темношкірим автором, вона називалася How to Survive America, і він постійно в цій книжці говорить Black and Brown Americans. Тобто це нормальний термін казати he's black, he's a black guy. Але це дуже цікавий point такий, вони намагаються не звертати уваги на расу. Тобто, якщо ви хочете описати людину, типу вам, наприклад, в супермаркеті хтось допоміг, там якийсь співробітник, ви підходите на касу, і вас касир питає: "О, вам вже допомогли? Хто вам допоміг?" І вам потрібно описати, от, а мені допоміг, і ви знаєте, що вам допоміг темношкірий консультант, але ви будете намагатися його описати не за шкірою, не за расою, а типу там отой дуже високий, або отой от супервайзер з вусами. Ви намагаєтеся не ставити акцент на расу людини в Америці. Третє слово — це C-word, або якщо ви його відкрите, то це буде cunt. Я його не вживаю, це не гарне слово, воно дуже-дуже сильне. Це жіночий статевий орган, але дуже грубе слово. У нас тут таке слово є, я думаю, ви здогадалися, що це таке. Можете мені написати в коментарях. Це буде цікаво, цікаві, веселі коментарі, але краще ні, не пишіть, воно дуже огидне. У нас його вживають більш casual. Оце ТП, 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 ТПшка. А тут так не вживають. Це дійсно образливий термін. Хтось мені навіть сказав, знаєте, що це як N-word, але для жінок. Тобто по характеру, по емоційності, як це може образити жінку, це буде близько до N-word. Отаке мені казали. Тобто його ми не вживаємо. Ще один термін, доволі кумедний, як на мене, він був. Я навіть не розуміла, що люди можуть робити таку помилку. Це коли американці називають усіх латиносів мексиканцями.
Як можна здогадатися, через географічне положення Мексики і взагалі історію, багато людей сюди, мексиканців, емігрує легально і нелегально. Тому американці звикли, що може там навіть 50% людей у їхньому місті це мексиканці. Тому, коли вони бачать інших смуглявих латиносів, вони кажуть, що типу, о, типу, I met a Mexican yesterday. Я там говорив з одним мексиканцем, а він може бути з Колумбії, чи з Венесуели, чи з Аргентини, чи взагалі з іншої країни Центральної чи Південної Америки. Тому з питаннями, звідки людина, краще не робити допущень. Просто питайте: "Oh, where are you from?" Тобто ви навіть не робите оцей assumption, допущення, що are you from Mexico? Тому що це може їх дійсно задіти. Краще цього не робити. Where are you from? R-word. Вперше почула про цей термін у серіалі Shameless, де одна жіночка намагалася нормалізувати слово retard. Retard перекладається як відсталий або retarded, так, відсталий. Вона намагалася нормалізувати це слово і носила футболку із написом "I'm a retard". От коли вона йшла по вулиці, зупинилася машина, чоловік, у якого дитина з mental disability, вийшов і відлупцював її. Це слово вживати не бажано, взагалі не етично, бо таким терміном раніше, знову ж таки раніше, використовували його, щоб описати людей, які mentally challenged або mentally handicapped. Якщо ви хочете описати це, от саме такі терміни і вживайте. He's mentally challenged, так, або mentally handicapped. Наступні два терміни – це такі 50-50 табу. Це redneck і hillbilly, redneck and hillbilly. Вони позначають людей, такий, знаєте, стереотипний redneck – це чолов'яга у гумових чоботах, який працює у полі, тому в нього ця redneck, шия червона, бо працює там кукурудзу цю збирає, чоботи, у нього є собаки, він вбиває цих оленів, вішає їх собі на стіни, в нього купа рушниць. Redneck – це от у мене, до речі, такі є area в Мічигані. Я зайшла в одне кафе, і там я побачила в меню Redneck breakfast. І я питаю свого хлопця, кажу: "Слухай, це взагалі нормально сказати?" Типу, тому що N-word ніколи б так не сказали, типу N breakfast. Ніколи. Тобто я зрозуміла, що в принципі redneck вживається. Але він мені пояснив, що це теж залежить від того, хто це каже і в якому контексті. Тому що якщо ти в цій area, вони навіть they take pride in it. Знаєте, тут є гордість у тому, що yes, I'm a redneck. Тут треба відчувати, де ви це вживаєте, бо є моменти, коли це сприймуть як велику неповагу, особливо якщо ви працюєте в офісі, чи у вас там якась, ну, інший стиль життя, так?
І ви комусь скажете: "О, ти реднек". Типу як жлоб, знаєте, якийсь, можливо, еквівалент наш жлоб чи якийсь там шмош. А, селюк, селюк. У нас, напевно, так селюк, якщо взяти еквівалент. От ти ж жлобяра, ось щось таке, селюк. І останній термін на сьогодні — це white trash. У перекладі це біле сміття. Його вживають, коли говорять про людей, які білі, так, вони нащадки європейців, Caucasian, і вони живуть у дуже якійсь, знаєте, такій бідності, у скрутному становищі. От, наприклад, серіал Shameless, хороший приклад, чи «Восьма миля з Емінемом». От там він, пам'ятаєте, це прекрасний приклад, тому що він живе у трейлері, його мама — це постійно якісь проблеми, там вона приймає, вона зв'язується з якимись чоловіками, які погано до неї ставляться, хтось в неї щось краде, там є алкоголь, вони на виплатах сидять, він працює на фабриці. Постійна якась скрута і бідність, і начебто нема виходу. Вони роблять там крадіжки якісь мілкі можуть бути. Оце white trash. Хоча, знову скажу, що це термін, це не класний термін, особливо, якщо ви не належите до цієї групи населення. Ви начебто, знаєте, дивитесь на них зверху, і це не вітається. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, яке слово вас вразило більше всього. Мені дуже цікаво. А також, якщо я щось не назвала, а ви це чули від ваших американських друзів, чи там в серіалі, чи просто з якоїсь статті, теж мені напишіть, бо я ж тут живу, розумієте, я можу потрапити у якусь халепу, якщо я не знаю. Тож чекаю на ваші коментарі. Будь ласка, не забувайте поставити лайк, це мені дуже допомагає. З вами була Марія, вона ж ROBINZONA. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступних відео.